Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. І нарешті до мене доїхала моя довгоочікувана посилочка. Сьогодні в нас розпаковка. Покажу вам красу, яка до мене приїхала. Одразу скажу, що тут немає новинок, я продовжую збирати старинки в свою колекцію, але старинки тут неймовірні. Зараз усі вийму з коробочки і почнемо. Тут ще й золоте золото є. Коробочку прибираємо. Так. Ці колоди я купила не в магазині, я купила їх з рук, також у колекціонера, точніше, ну так, у одного все ж таки. І тому в мене одна тут колода без плівки зовнішньої, але там є всередині плівочка. Ну, має бути зараз. Зараз все подивимося. Всі інші вони в плівочці. Ну, назви ви бачите. Фейтерот, інфернальне таро переводять, ну, апокаліптичне, але є таро апокаліпсису, тому його переводять інфернальне таро. Хоча це, ну, зміст приблизно той самий. Подивимось, воно в мене буде, в мене скоро буде відео підбірка фейських колод, і оця колода, вона остання, ні, передостання в цій підбірці, тобто я потроху збираю колоди в цю підбірку і хочу вам їх показати досконально тоді, коли вона вже буде готова. Ну, то давайте з неї і почнемо. Зараз розкрию. Це все оригінали Лос Карабео. Хоча я вагалася цю колоду чи замовити в Містік, мені там дуже подобається якість і передача кольору, вони іноді підправляють оригінальну, і в них навіть ліпше виходить, ніж, ну, кольори краще, ліпші, ніж в оригіналі бувають. Але все ж таки натрапила на оцю колодушку випадково і вирішила все ж таки взяти її в оригіналі. Фейтерот. Так, автор Мара Ахем і Рікардо Мінетті. Рікардо Мінетті вже знайомий нам, так, товариш. Ось такий зворот. Угу. Дві рекламних карти, ну, все як має бути.
І колода в нас, я дивлюся, рік 2022 року. Ну, сама колода вийшла раніше, просто це вже, мабуть, перевидання. Або я помиляюсь. Ну, зараз взагалі-то не буду придумувати, тому що на огляді вам все скажу детально, коли хто що випустив. Ну, тут мультимовна стандартна інструкція для Лос Карабел. Не будемо на цьому зупинятися. Ось така клас. Тут взагалі мені дуже подобається мальовка. Ну, подивимося. Ще насолоджуся зворотом. Він тут двосторонній, ну, але я з такими колодами працюю в односторонньому порядку, скажімо так, я їх не перевертаю, ну, такі мальовані сюжетні, сюжетні я їх називаю. Ой, Боже, яка краса! Неймовірна, Боже. А я ще сумнівалася, вона мені потрібна чи ні? <laughs> Але вона сама мені до рук втрапила, сама от прямо так визирнула на мене, як було не взяти. Ну, дуже крутезна колода. Вже відчуваю, яка вона класна. Мені дуже подобається візуал. Клас. Ух ти, смерть яка. Клас. Єдине, що, знаєте, от, ну, хто не любить поля, в Містік можна без рамок замовити. І от в цьому випадку, якщо чесно, то, в принципі, без рамок, мені здається, було б ще гарніше. Хоча я чула таку штуку, це відносно магічних таких моментів, що темні колоди ліпше брати. Ну, це, до речі, до темних колод теж її відносять, тому що все ж таки інфернальне таро, таро кінця світу. Ну, тут ідея така. Не зовсім, якби, це прям феєчна така колода, незважаючи на мальовку. Так от, говорять про те, що темні колоди треба обов'язково брати в рамку, аби, скажімо так, оця темна сутність, оці всі там <laughs> істоти, аби вони залишалися там всередині. <laughs> Ну, є такий невеличкий забобон. Чула я таке. Не знаю, не можу вам сказати. Я вважаю, що це от хто чим заморочується, мабуть, якщо в це вірити, то так. У мене є колоди темні, безрамочний варіант і з рамками. Я скажу так, і ну, це просто по відчуттю. У мене не тільки естетичне відчуття в цьому плані працює, а й от дійсно відчуття от якоїсь такої магічності, якусь колоду прямо хочеться забрати в рамку. От дійсно таке є. Можливо, вона так більш стає такою централізованою енергією, можливо, більш таку потужною, ціленаправленою, не знаю.
Ой, ну візуал прямо, прямо взагалі. Моє-моє. Ну, якість, звичайно, скарабеївська, дуже гарна, до речі. Мені подобається. Пощастило. Клас. Ну, тут я сподіваюся, що тут не буде розчарувань в мене, тому що тут, знаєте, серед, ну, в цій посилці, тут у мене немає колод, від яких я не знаю, що очікувати. Тут колоди вже давно всім відомі. Колоди, які я особисто вже там давненько-давненько хочу, але вони в віш-лісті в мене є, але ну, постійно відсуваються, бо щось інше там стає. Ну, тобто, це ті колоди, які я, ну, точно знаю, що я хотіла їх і продовжую хотіти, і ну, от просто видалася можливість їх придбати, їх отримати. Так. Де ж наш цей хвостик? Ось він. Це язичницьких котів. Я збираю підбірку котячих колод. Ну, не те, щоб прямо всіх. У мене поки що є тільки чорних котів і білих котів. Такі найлайтовіші котячі колоди, скажу я вам. Вони класичні досить таки, особливо білі коти, там взагалі класично, але ну, всіх інших котиків я також збираю собі в колекцію. О, це ще й безрамочний варіант. До речі, ця колода в оригіналі, вона є з рамками і безрамочний варіант. Я не знала, яка буде саме ця, це був для мене сюрприз. Але я дуже рада, що вона безрамочна, тому що мені саме, ну, цей варіант був найбільш прийнятний. Рекламна карта, ось такий зворот, ви вже побачили. Ой, клас! Клас, клас. Ну, як завжди, як завжди. Є що почитати на 5 хвилин в МБК. Ну, знову ж таки, це теж одна з класичних колод. Я можу рекомендувати, от якщо Fate Tarot я не можу новачкам рекомендувати, тому що вона така досить, ну, сюжетні колоди, вони завжди трохи складніші за інші. Плюс-мінус, яка більш складна, яка менш складна, кому яка підійде, цього ніколи не знаєш. Підійде тобі та чи інша сюжетна колода. Це вже на власні внутрішні відчуття треба спиратися і тільки так. Ніхто вам якби за вас не вирішить, за вас не скаже, не знає за вас, яка колода вам зайде, яка не зайде. Але оця котяча, ну, наскільки я з візуалу зрозуміла, слухайте, тут така якість прикольна, прям вони такі і не лаковані, але такі гладесенькі, таке покриття дуже класне.
Ця колода, ну, така більш проста, більш класична, але оці такі класні зображення, прямо котиків. Є кілька котячих колод, які мені би хотілося. Це, мабуть, остання, яку я візьму, ну, взяла в оригіналі, тому що інші, ні, не остання, там ще одна є в US Games, здається. От мені би її теж хотілося. Але інші, які там дві від Левелін є, Левелін, ну, звісно, ви знаєте моє ставлення до якості Левелін, я не люблю їхню якість, протестую проти такої здоровезної ціни за таку якість, і тому я не купляю їхні, ну, намагаюся не купувати їхні оригінали. Я шукаю копії. Ой, яка краса, Боже, погляньте, помірність. Біла кішечка, веселка, Боже, прямо, прямо рай. І золоту рибку випускає. Ай, неймовірна карта. Я вам скажу, для медитації, для виконання бажання. Просто неймовірно потужна карта. Тут просто загадуєш бажання, і от тобі, будь ласка, вже вся маніфестація відбувається. Клас. Вежа. Ага, диявол який крутий. <laughs> Ну, клас. Дуже-дуже-дуже потужна. <clears throat> От вона проста, ну, але ця колода, якщо чесно, вона мені більше подобається, ніж білих котів і чорних котів. Ну, я їх купила для колекції. Білих і чорних котів у мене не оригінали, в мене копії, але досить пристойні. Я ними дуже рідко користуюсь, майже не користуюсь. Ну, вони такі дуже лайтові. А от ця колода, мені здається, що вона така більш емоційна, я вам скажу. А, в мене ще є котики від Фурньє, від Анни Хуан. Я про неї забула. Не тому, що якась вона в мене непопулярна, вона в мене навпаки дуже робоча, а тому, що я її от взагалі до котячих не відношу. Там майстерність художника на висоті. У мене є огляд цієї колоди, котяча колода від Анни Хуан. Кому цікаво, будь ласка, подивіться. Це просто бомба, а не колода. По-перше, дуже робоча колода, дуже глибока колода. Там просто, знаєте, художниця, вона зобразила не морди, а обличчя. Ну, обличчя на котячих мордах. Розумієте, там міміка повністю людська, там оці всі емоції, оці всі переживання, оцей весь емоційний стан, він весь на обличчі, неймовірна майстерність. І, ну, завдяки цьому, я вважаю, ця колода є глибокою. Вона теж там класична і для новачків теж зайде, дуже-дуже круто. Це теж, я вважаю, що зайде новачка. Вона дуже класична, але така незвичайна і емоційна також, і така грайлива. Ой, ну, я в захваті, якщо чесно, я в захваті.
Продовжую збирати котячі колоди, дуже їх люблю. До собачих поки що не дійшла, бачила кілька, теж дуже мені подобаються вони. Ну, просто поки що не дійшла. Дуже-дуже класно. І дві колоди марсельського таро до мене приїхали. У мене вже є багато колод Марселю, але жодної класичної не було. І от я вирішила все ж таки докупити класичну, оскільки мене дуже сильно потягло на золото, то ця золочена була першою, яку я обрала. І ну, ось ця класична, це прямо класична-класична, їх є кілька класичних, просто там на колір та на смак кожен має вибирати те, що йому подобається. От мені сподобалася саме ця. Ну, давайте золотаву залишимо <laughs> на останок. Так, тут у нас є ця чудова штучка. То я інколи про неї забуваю і намагаюся розкрити. Ну, або, ну, все одно. А, знайшла. Не завжди просто знаходжу цей хвостик. Ось так. І хто в нас тут? Клод Бурдель, ну це взагалі той, мені так пам'ятається, якщо я правильно пам'ятаю, це той, хто художник, який, в принципі, в середньовіччі досить відомий художник, який от там приблизно в цьому році саме створив цю колоду. Зараз вона відреставрована, але оце саме, мені здається, якщо я правильно пам'ятаю, то це саме автор справжній, скажімо так. Так, <clears throat> ось такий зворот. Мені саме дуже сподобався зворот. Іноді так обираю колоду за зворотом. <laughs> Буває таке. Ну, дійсно, мені дуже сподобався зворот. Я на це звертаю увагу. Рекламна карта, звісно ж. Ну, тут МБК. МБК ми, звісно, подивимося. Але МБК мене не так цікавить. У мене минулого року з'явилась нарешті оця чудова книжечка. Не пам'ятаю, чесно кажучи, чи я вам її показувала. Йоав Бендов, Марсельське таро. Метод відкритого читання карт. Дуже класна книжечка, я ще в процесі її опрацювання, хоча з Марселем вже давно працюю, але, ну так, більш на інтуїтивному рівні і різну інформацію також вивчала, читала самостійно, але прямо такого повноцінної такої праці з марсельського таро поки що в мене не було. Ось з'явилося. Тож опрацьовую і додала собі парочку колод.
Ну, тут такі досить, ну, класичні зображення, знову ж таки. Є прям сучасний, ну як сучасний, більш новий варіант, там, де кольори більш яскраві. Минулого року вийшла колода теж в Ло Скарабео. Але, якщо чесно, мені не дуже якось та колода сподобалася, саме тим, що там, ну, як на мене, занадто яскраві кольори прямо. Для класичного Марселю. От мені хочеться саме такі, не те, щоб вони були приглушені, але вони не такі, як прямо світлофор. Ну, коротше, мені подобається. Ну, тут, звісно ж, символи масті. Не знаю, можливо, якось зроблю... Ой, класна карта. Можливо, якось зроблю прямо підбірку марсельських колод своїх покажу. Краса. Можливо, не знаю, ще не думала над цим. Так. Чудова краса. І остання така ну, не те, щоб найгарніша, просто така найбагатша, бо вона в золоті. Колода теж марсельське таро. Ну, це взагалі така сама колода, як попередня, просто вона в золотавому вигляді. Можливо, ми зараз ще й порівняємо з вами. Так, автор, автор. Ой, дуже красиво. Ой, тут такі візерунки неймовірно гарні. Я ну, нещодавно ось такий зворот. Нещодавно в мене вийшла, ну, не те щоб підбірка, огляд я показувала свій подарунок на день народження. Там були три колоди в золоті. Відео називається «Моє золотаве золото найвищої проби». Ну і ось ця колода також туди додасться, до цих красивих колод. Тут теж мультимовна така інструкція, але зовсім-зовсім малесенька. Так, ці рекламні. Мені подобається, що навіть на рекламній карті є ця позолота. І на кожній з позолочених колод Ло Скарабео у них там свій окремий візерунок. Дуже такий, ну, тончайший, такий філігранна така робота, ну, дуже красива. Я зараз даремно запакувала, хочу прямо, знаєте, порівняти.
Ну, розумієте, тут просто фон. Тут фон звичайний білий, а тут фон такий золоте фольгування, такі візерунки. Те саме з універсальним таро від Ло Скарабео. В них є золота версія, яку я показувала в своїй підбірці, і є проста версія. Її поки що в мене немає, тобто кожен може обрати те, що йому до вподоби. Але тут, подивіться, тут трішечки інша історія з написами, з підписами. Тут прямо на багатьох мовах підписи, а тут на однією мовою. Так, маг. Бачите. Ну, ідентичні абсолютно картини, зображення взяті для цих колод, просто тут додано фольгування і трішечки по-іншому зроблено підпис. Тут, бачите, нумерація вгорі і однією мовою, французькою, наскільки я розумію, підпис внизу. Тут нумерація внизу і кількома мовами підписи. Я не можу сказати, от який варіант мені <laughs> подобається більше. Мені подобається і той, і інший, тому я і придбала їх обидва. Тому що, от, ну, знаєте, це залежить від настрою. От. Ну, мені подобається і той, і інший. Мені не завжди хочеться працювати, я вам скажу, з позолотою, але іноді, ну, це просто шикарно. Ну і ще колір. Мені тут подобається, що тут такий колір, як він, шампань, такий, знаєте, кремовий. Ну, тобто він і не беж, слонова кістка, навіть не знаю. А тут білий все ж таки, білі рамки, білий фон, а цей кремовий колір лише отут на написах знаходиться. Ну, добре, далі вже не буду так прямо порівнювати, просто покажу вам кілька колод. Шкода дуже, що вони на камеру блікують. Це золото, воно на камеру, його дуже складно показати у всьому його багатстві. Ну, неймовірно, звісно, ця золотава історія, це дуже красиво. Клас, дуже якісна колода. Ну і зворот, звісно ж, теж прикольний. Якось для мене важливо, як виглядає зворот. Ой, класна колода, дуже-дуже класна. Я старші аркани вам покажу.
І тут на всіх абсолютно, навіть на молодших арканах є оця позолота, незважаючи на те, що тут лише символи масті, тут немає сюжетних зображень, бо це Марсель. Ось така сьогодні розпаковка. Разом із нею я вам встигла вже анонсувати дві своїх підбірки, які скоро вийдуть на каналі. Це Марсельське таро і Таро Фей. Фейська підбірка колод. Тож, очікуйте, скоро вони вийдуть. Сподіваюсь, що скоро я дозніму ці підбірки. Одну з них я вже почала знімати, інша поки що тільки в проєкті, але сподіваюсь, що скоро я до них доберусь. Ось такі сьогодні в мене придбання, якими я дуже задоволена. Ну, тут якби все було очікувано. Просто неймовірно і дуже-дуже класно. Дякую вам за перегляд, за те, що ви розділили зі мною радість у цій першого відкриття колод. Цього разу, ви знаєте, в мене розпаковки завжди чесні, якщо мені не подобається, я так прямо і кажу, ну, але цього разу я в захваті, все очікувано, прекрасно, дуже-дуже задоволена. Дуже вам дякую, бажаю гарного дня. На все добре, побачимося у Задзеркаллі.